Добрий день, студія. Це новини Гуцульщини, які ви могли пропустити. На Говерлі планується відкриття Макбанош. Вже анонсовано, що будуть бургери з бринзою, картопля фрі з грибною підливкою. Про Макдрайв поки не повідомляється. Мешканець Криворівні після свят переплутав туриста з інопланетянами. Як виявилось, він просто побачив туриста в шкарпетках і шльопанцях. Ведмідь вкрав павербанк у туриста. У Верховині ведмідь вкрав павербанк, який заряджався сонячною енергією. Смерека подала на розвід на ялинку. Після 300 років спільного росту було подано на розвід і, як заявляється, смерека поїхала на ретрит до Буковелю. На полонині Ягідна було помічено туриста, який категорично відмовився їсти банош. На жаль, що сталося з туристом, наразі невідомо. Мольфар передбачив приїзд туриста з кнопочним телефоном уже цього літа. До цього заявляло, що таких туристів більше не існує.